Жим лежачи в тренажері зі зміною навантаження на горизонтальній лаві. Розмістіться так, щоб ручки тренажера були на середині грудей. Коліна нарізно, гомілки знаходяться вертикально. Ви маєте зафіксувати себе на лаві сідничними м'язами та лопатками. Лопатки зведіть. Візьміть ручки прямим хватом на такій відстані, щоб в нижній точці амплітуди передпліччя були вертикальні. На вдих виконайте згинання рук в ліктьових суглобах і на видих поверніться в вихідне положення. Під час виконання руху тримайте кисті нейтрально та як би ви не витискали ручки від себе, лопатки залишайте зведеними та притиснутими до лави. Також зауважте, що згинаючи руки, лікті завжди знаходяться під ручками тренажера.